Вітаю, колеги. Вітаю, колеги. Можливо, зразу, якщо зручно, я буду тут, добре? Немає заперечень. Дякую, фантастично. Можливо, ми якраз зразу тоді почнемо в форматі дискусійної панелі, як акцентував увагу пан Юрій, тому що в моїх тезах підготовки до цього заходу, можливо, є частина відповіді на питання, які підняла пані Галина, і вони, в принципі, для всіх нас актуальні. Я, безумовно, буду спиратись більше на досвід архівної галузі, оскільки я заступник пан Юрій змусив мене згадати тепер назву посаду, з цифрової трансформації, цифрового розвитку і цифровізації. Вот. Тому з точки зору архівної галузі, власне, ще раз хотів подякувати за запрошення, за можливість виступити. Якось в цьому році я стаю все більш дотичним до бібліотечних різних заходів і до таких форматів, і це, мабуть, чудово. Тому досвід архівної галузі, де, безумовно, важливим є основні критерії, це довговічність і автентичність документів. Тому, в принципі, виклики однакові, і тоді по пріоритетам, як я принаймні це бачу, з точки зору інформаційних ресурсів, їх розбудови і впровадження в галузі. Пріоритет перший – це автентичність та довгострокове збереження. Тому що, власне, архіви побудовані, де мислять категоріями сторіч збереження і роботи з документами, і найбільшим пріоритетом, як на мене, для Національної електронної бібліотеки України має бути саме цифрова стійкість в широкому розумінні. І, власне, в нас вже є орієнтири, тому що на світовому рівні впроваджено, ну, принаймні для архівів Open Archival Information System, де вже задані певні стандарти. І це навіть більше, ніж стандарти, це певна така філософія, яка має гарантувати, що її запровадження гарантує роботу з документами після 50, 100 або навіть 500 років, незалежно від того, як за цей час зміниться апаратні або програмні засоби, тобто відтворюваність інформації, яку ми зберігаємо, накопичуємо в цих системах. І, власне, кроком, який я бачу, це якраз перехід від концепції оцифрування для доступу, тому що коли почалась широка цифровізація наших галузей, то першим викликом і першим запитом від нашої цільової аудиторії це була якраз доступність, онлайн-доступність і постійна цифрова доступність матеріалів. І, можливо, десь на якомусь етапі розвитку технологій ми більше зосередились на доступності. Я пропоную більше сфокусуватись на оцифрування для збереження. Відповідно, це вимагатиме від нас впровадження і наскрізних політик цифрової міграції даних, і створення, власне, багаторівневих систем резервування та доступу. Але це все одно має стати...
Шановні читачі, бібліотека закінчує свою роботу.
Вибачте, я намагався вкластися якби до 15:00.
Бажаємо доброго вам відпочинку. До побачення.
<laughs> Ну, все. Окей, отже, власне, оцифрування для збереження і, можливо, знов-таки в форматі дискусійного нашого клубу це і стане відповіддю на питання, яке поставила пані Галина, тому що перше, що пріоритетніше – дослідження, використання, збереження. На мою думку, без збереження цих всіх документів, ну, все інше просто буде неможливо. Ні дослідження, ні ознайомлення, нічого. Якщо ми не зуміли зберегти, то, власне, якби. Пріоритет другий – це інтероперабельність та міжнародна інтеграція. Знов таки, з досвіду архівної галузі це надзвичайно важливо, тому що розрізнені бази даних в усіх бібліотеках, а їх там десятки тисяч, принаймні, як мені сказала Вікіпедія, то розрізнені бази даних не дадуть нам нічого. Ми не зможемо на рівні кожної бібліотеки, кожної окремої бази даних інтегрувати якісь рішення або об'єднати ці бази даних в якийсь вміняємий робочий механізм. Тому має бути забезпечена повна інтероперабельність між цими установами та їх базами даних. Власне, вже є Європейська цифрова бібліотека, де доведений принцип, що не кількість сканів, а власне якість метаданих вирішують з точки зору доступності і можливості роботи з різними базами даних. Власне, серед кроків, які бачу, це необхідно гармонізувати стандарти опису ресурсів для всього так званого, зараз тест на вік, БАМ-сектору. БАМ-сектор – це насправді бібліотеки, архіви і музеї. Власне, запровадити єдині стандарти для цих галузей, які дозволять забезпечити в подальшому наскрізний пошук через якесь єдине вікно доступу до документів, і бібліотечних, і архівних, і музейних. Приклад інтеграції теж є, знов-таки, з архівної галузі. Укрдержархів інтегрував в міжнародну систему, це унікальний архівний портал Європи, інтегрували дані про унікальні архівні документи. Це дозволило якби дослідникам з усього світу вже, власне, шукати інформацію, наприклад, про Голодомор або Другу світову, або історію української діаспори через цей архівний європейський портал. Переходьте вже безпосередньо для ознайомлення з документами. Пріоритет третій – це стратегічне наповнення, тому що я пропоную йти від унікальних до масових документів, так званих. Власне, це теж важливо, тому що в нас багато унікальної, часто не опублікованої інформації, яка критично важлива для нашої ідентичності, а також для, давайте відверто, подолання імперських наративів, які зараз використовуються в гібридній війні інформаційній. Тому серед пріоритетів це оцифрування унікальних та найбільш вразливих документів, тому що ми всі знаємо про проблематику згасаючих текстів і про все пов'язане з крихкістю матеріалів, з якими ми працюємо, які ми маємо зберегти. І це не слід забувати про розвиток, максимальну автоматизацію отримання так званих born digital документів, які вже цифрові. Тому що ми більше сфокусовані на оцифруванні, тим ми працюємо з тими сховищами, які вже є. Але сучасний світ – це все одно цифра, так чи інакше. І нам треба розуміти, в тому числі, як ми з цифрою вже будемо працювати. Зараз важливий такий дуже дискусійний, як на мене, момент. Нагадую, що я відповідаю за цифровізацію. Я дивлюсь, у вас немає під руками важких предметів, тому дозволю собі затронути таку тему, як пріоритет, стримуйтесь, пане Юрію, легалізація доступності. Гостра досить тема. Про що мова? Нам потрібно щось робити з законодавчим регулюванням, якось унормовувати питання доступу до всіх наших з вами матеріалів. А саме критичним важливим є врегулювання авторського права у частині оцифрування творів, у частині творів, які ми вважаємо суспільним надбанням, у частині сирітських творів, тому що ми маємо спростити доступ до всіх цих матеріалів. В мене немає, якщо чесно, відповідь на питання, як це зробити, тому що я як IT розумію, що все, що там умовно ми якось зробили помітки, вотермарки, фрагменти, все інше, воно так само вирішується за допомогою інших цифрових технологій. Але все одно питання доступу до цих ресурсів і логіки, яка реалізується принаймні в цифровій галузі, це відкрите за замовченням, open data за замовченням. Потрібно якось працювати з цим забезпеченням доступу і вільного доступу до інформації, принаймні та, яка за державний кошт створюється, оцифровується, отримується, не знаю, всі ці нюанси пов'язані з авторським правом. Це коротко, тезисно, і я думаю, що це важливо, якщо ми хочемо зробити щось більше, ніж просто сайт або базу даних, чергову якусь, то я думаю, всі ці нюанси потрібно врахувати, доопрацювати і розуміти, що ми так чи інакше створюємо знов-таки не сайт чи базу даних, ми створюємо критичну інфраструктуру національної пам'яті, тому що виклики, з якими зараз ми зіштовхуємося, ми маємо їм протидіяти або принаймні якось в майбутньому намагатись убезпечити ці документи, ці знання, які у нас є. Так що залежить виключно від нашої здатності мислити спільно, системно і як архіви на сторіччя вперед. Дякую, колеги.